Доброго дня, малята! Вітаємо вас на нашому каналі. Е, так, ой, ой-ой, о, так. Щось мені здається, що це вже був не страшний бешкетник в гостях, а мабуть, якийсь бобер. Гей, друже бобер, ти де? Друже бобер. Друже, ой, Айва, ти що тут робиш? А я бобра шукаю.
Привіт, Оленка. О, бобрів не знаю, тут е, тільки я. Доброго дня, малята. А ви знаєте, що в нас сьогодні сталося?
Знаєте, раніше у нас був лише невловимий злодій, а тепер ще й, здається, завівся бобер.
Так, так, е, такий зубастий великий бобер.
О, Оленочка, а що це ти нам принесла?
Дівчатка, як що, це я вам принесла сюрприз. Ану, давайте, відкривайте.
Ой, а це точно сюрприз? Бо, дивлячись в твої очі, я трошечки сумніваюсь.
Лесі, перестань багато думати, давай відкривай. Сюрприз не може бути поганим, тому що це е, сюрприз.
Так, Айва, одразу видно, хто у цьому домі з самого дитинства як сир у маслі катався і горя не знав.
Тобто, як сир у маслі і горя не знав, я за сьогодні тільки три рази поїла. Так, що це таке? М, Дивиться гарно, але якесь воно неїстівне.
Так, так, тут ще щось є під кришкою, але воно не їстівне.
Так, Оленочка, то ти скажеш нам, що це таке? М, Це якесь тверде, те м'яке. Можливо, це якась дуже дуже гарна і, і модна прикраса. Ой, мені здається, сюди можна носика встромити.
Так, так, Айва, ти правильно мислиш. Це прикраса. Дуже зручна і дуже корисна. Лесі, перестань жувати коробку. Вона не їстівна.
Тобто не їстівне. Це твої прикраси не їстівні, а коробка умовно їстівна.
Ну, добре, Лесі, жуй коробку. Можливо, тобі в організмі картону не вистачає. Айва, іди сюди міряти прикрасу.
Іду, іду, Оленочка, вже біжу. Ой, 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 слухай, Оленка, щось, щось мені не подобається твоя прикраса. Якась вона, е, звісно, гарна, але не дуже зручна. Е, Я е, так, ні, вже, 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 мені здається, Лесі була права. Ой, щось тут не так. Мабуть, ти мене в черговий раз надурила.
Та ти що, Айва? Як я могла тебе надурити? Ні-ні-ні. Ось дивись, тобі ще намисто таке гарне, рожеве. Не повіриш, але воно вночі навіть ще й світиться, щоб тебе можна було побачити.
Так, так, Айва, ти дуже гарна. Подивися, у тебе єдиної є такі прикраси. Нам Оленка такого не підготувала. Айва, ти дуже гарна, подивися. Ой, я чесне слово тобі заздрю. Я б хотіла зняти і забрати його собі. Ах, але, на жаль, Оленка мені такого не підготувала.
Правда, Оленка?
Айва, те, що на тебе надягнуло, називається намордник. Звісно, воно гарне, але я б собі такого не хотіла. А от намисто, яке вночі світиться, я б у тебе позичила.
Намордник, намисто, якісь такі оці слова мені зовсім не подобаються. М, Давай, ну, знімай їх з мене, щось я вже не рада цим Оленчиним е, сюрпризам. М, Вона, мабуть, оце знову нас о- обдурила і, і так негарно пожартувала. Я навіть ротика відкрити не можу. А як я, а, я, а як я буду гризти? А раптом, а раптом прийде бобер, а як я буду захищатися? Лесі, давай знімай, знімай з мене цю рожеву красу.
Айва, не ворушись, я не можу зняти.
Лесі, серденько, ходи но сюди, дивися, для тебе теж є дещо у цьому подарунку.
Оленко, я, звісно, люблю подарунки, але такий подарунок мені не подобається.
Лесі, та ти що, він не може не подобатися. Ти подивись, який він гарний, як він тобі личить. І тобі, і Айві, ви неймовірні красуні.
Ха-ха-ха. Дуже смішно, Оленко. Я готова подарувати свій неймовірно красивий аксесуар Есмі.
Ой, дякую тобі, Лесі, за твою доброту, звісно, але в мене, як бачиш, вже є такий. Е, До речі, точно такий самий, як і в тебе. У нас лише у Айви гарний рожевенький, М, можливо, тому, що вона у нас найменша. Есмі, е, якщо ти так е, заздриш і, і так хочеш, я тобі з радістю віддам свій.
Олено, досить жартів, зніми з мене це.
Ой, дякую тобі, Айвочка, за твою м, безмірну доброту і щедрість, але ти знаєш, лишайся ти, мабуть, зі своїм намордником е, сама. Мені мого вистачає. Оце думаю, як би то його позбутися. Лесі, ти ще там нічого не придумала, а?
Придумала, не придумала, з вашими сюрпризами, з вашими подарунками. Давай відкриємо. Відкрили. І що? Тепер хтось задоволений? Ні.
<laughs> Ой, як це <laughs> незадоволений. Лесі, ти не повіриш, але я неймовірно задоволена тим, як мої подарунки виглядають на вас. Ви такі гарні, ви такі милі, ви найкращі собаки в світі. Айва, я бачу, тобі твій намордник особливо сподобався.
Так, Оленочка, звісно, сподобався. До кінця життя пам'ятатиму твою доброту і ласку. З цим намордником він неймовірний. Лесі, давай якось вирішимо це питання.
Я у процесі, почекай.
Я це зробила, де нагорода переможцю?
Ей, Лесі, а куди це ти пішла? А нам допомогти?
<laughs> Дівчата, Лесі сама впоралася зі своїм завданням. Сама зняла свій намордник. Тепер давайте, ваша черга. І ви спробуйте, можливо, вам вдасться. Я впевнена в цьому, малята у вас теж вірять. Правда, малята?
Я дуже рада, що малята в мене вірять, але, на жаль, я такою впевненістю не володію. І я сумніваюся, що зможу зняти з себе цю неймовірну прикрасу. Ой, здається, в мене язик застряг. Смій, допоможи мені, будь ласка, а то щось я, щось я язика прикусила. Айва, не варто так турбуватися. От бачиш, все, і язичок назад сховався. Все одно рано чи пізно з нас ці прикраси знімуть. Дивися, зараз вже ніч, а скоро нам лягати спати. Зранку, коли ми прокинемося, Оленці все одно доведеться з нас познімати це все, тому що вона буде нас годувати. Тому давай ми краще з тобою пограємося. Я впевнена, що можна погратися і в намордниках, і це теж буде цікаво. Ну, тоді давай гратися. Так і час швидше мине. Послухай, Лесі, я оце дивлюся у це віконечко, і мені здається, що я популярна ведуча якусь реаліті-шоу. Мені можна запрошувати гостей і проводити передачі. А тобі це на що схоже?
А мені це нагадує Макдональдс. Перепрошую за очікування, вільна каса.
Щось в цьому є. Я з тобою згідна.
Ну що ж, малята, будемо прощатися. Ми з Есмею трохи пограємо у Макдональдс, а з вами зустрінемося у наступному відео. До побачення!
До побачення, малята! Будемо раді бачити вас на нашому каналі. Підписуйтеся і ставте лайки.